Респектабельне житло у центрі міста, а відтепер набагато доступніше. Із квітня Приватбанк відкриває ексклюзивну кредитну лінію на купівлю житла та офісних приміщень у статусному житловому комплексі «PrestijeHoll».
Мы видим финансовую оборачиваемость компании, то, что это очень стабильный, очень надежный партнер. Поэтому принято такое решение открыть кредитную линию на все строительство. Было принято решение буквально вот <laughs> на днях о кредитовании еще и покупателей строящейся недвижимости в PrestijeHoll, физические и юридические лица, на специальных условиях.
22% річних у гривні, без комісій та додаткових запорук. Термін від 3 до 20 років. Такі спеціальні умови кредитування купівлі нерухомості у «Престиж Холі». Першу чергу будівництва житлового комплексу завершать восени цього року. На сьогодні половина апартаментів вже знайшли своїх власників.
Ми кредитуємося в Приватбанку. Затримок з фінансуванням у нас не було. Відкрита кредитна лінія повністю на весь житловий комплекс. І графік фінансування виконується. Підрядник «Аеробуд» своєчасно отримує кошти і веде будівництво відповідно до графіку будівельних робіт.
Житловий комплекс «PrestijeHoll» – це втілення комфорту та досконалості, зручне розташування, історичний центр Києва, панорамні види, широкий вибір планування одно- та дворівневих квартир площею від 48 до 280 квадратних метрів. «PrestijeHoll» включатиме усе необхідне для затишного життя: дворівневий підземний паркінг, автономні інженерні системи, розвинуту інфраструктуру, приватну охорону. «PrestijeHoll» – ваш дім, ваша гордість.